Вітаю всіх, мої дорогенькі! Сьогодні в нас любовний розклад на двадцять третій рік. Буде чотири варіанти, повна версія розкладу в телеграм-каналі, ссылочка в шапці профілю. Також там є ссылочка на мій YouTube канал. Цей розклад буде також і в YouTube каналі. І так, любов на двадцять третій рік. Ваша енергія, варіант номер один у двадцять третьому році. Що іде по долі в особистому житті в двадцять третьому році? Чого остерігатись і опасатись? І образ мужчини, який прийде до вас в двадцять третьому році. Ті ж самі питання, варіант номер два, енергетика, що йде по долі, чого остерігатися і образ мужчини. Варіант номер три, все те саме. Чого остерігатися і образ мужчини. І варіант номер чотири. Енергетика, що йде по долі в двадцять третьому році, чого остерігатися і опасатися, і образ мужчини, найближчого, який буде приходити до вас в двадцять третьому році. Інтуїтивно вибираємо варіант, довго не роздумуючи, і я починаю. Варіант номер один. Карта вашої енергії противоречива. У вас буде багато препятствий. П'ятерка мечей. П'ятерка мечей. Якісь, можливо, старі обіди, прошлі від, які ще дляться з прошлих відносин, незакриті якісь рани. П'ятерка мечів – це карта болю, карта такого, знаєте, ну, але бабочки вокруг говорять про те, що все це буде потихеньку забуватися, смягчатися, ці питання будуть якось відходити на задній план, вирішуватися, але <clears throat> мечі все-таки будуть ще вас ранити. Будуть ще вас ранити. Так, що йде по долі? Що йде по долі? Ви знаєте, четвірка кубків, коли люди знаходяться в якому, в якомусь задумчивому стані, в якійсь такій, знаєте, застившому стані, як наче не бачить перспектив на майбутнє. Не бачите перспектив на майбутнє. Вам треба всього лиш підняти очі, вийти з-під цієї тіні, з-під дерева і оглянутися вокруг. Показати себе і замітити, скільки прекрасних мужчин коло вас є. Якщо будете так під деревцем сидіти, пити чай, то, звичайно, ніякий принц вас там не найде. Виходимо із тіні, виходимо із тіні, піднімаємо собі собі настрій, прихорашуємося, показуємо себе світу і вдивляємося в окружаючих нас мужчин. Так, чого опасатися і остерігатися першому варіанту? Ну, хочу вам сказати, що <clears throat> не все буде гладко в вашому особистому житті. Якщо якісь мужчина і прийде, то обдасть вас холодом, обдасть вас холодом. Не буде гладко, отношення будуть важкі. Отношення будуть важкі. А можливо, ви навіть і не захочете ніяких відносин, як наче замерзша душа. Недаром у вас і перша карта мечова, і друга ви в тіні. Можливо, ще ви не можете відійти від якихось стосунків, які були у вас перед цим. А можливо, хтось вас заморозив своїм холодом із мужчин. Е, ну, така от карта, знаєте, еле-еле підсніжничок, якісь почуття почнуть пробиватися з-під цього снігу. На це зверніть увагу. Треба розтопити самі свої, своє сердечко, отряхнути цей сніг з душі і, знаєте, виходити на сонечко, відкриватися до любові. Якщо ви хочете в двадцять третьому році знайти пару. Образ мужчини, який може війти в ваше життя в двадцять третьому році. Восьмірка жезлов. Жезли – це в нас завжди енергія, це в нас огонь. Мужчина буде скорий, бистрий, буде торопити события, от, буде своїми мечами, знаєте, прискорювати події. Ну, такий от мужчина. Ви знаєте, хочу вам сказати, що король тут або рицарь вам не випали. Король або рицарь вам не випали. Тому по цьому розкладу хочу сказати, що вам треба самі якось розморозити свою душечку, відкритись і бути готовою до любові. Якісь предприймати дій, дійствія, дії для того, щоб вас замітили, щоб вас побачили, щоб, щоб ви визвали сексуальний потяг, знаєте, щоб вами любувалися і щоб вас хотіли. Такий у нас перший варіант. Варіант номер два. Карта вашої енергії, карта Верховної Жриці. Е, опирайтесь на свою інтуїцію. Це карта інтуїції, нашого підсознання, тайних знань. Е, це також карта тайних женщин. Коли ми женщини тайні, тобто любовниці. Вполне возможно, що вам поступить предложення стати любовницею або щось наподобі того, знаєте, жінку, яку будуть держати в тіні, яку нікому не будуть показувати, яка буде для всіх тайною. Соглашатися вам на це чи ні, це ваше діло. А також це карта, яка говорить, що за вами може наблюдати хтось, якась суперниця або якась інша жінка може наблюдати за вами і не завжди бажати вам добра. Так, дивимося далі. Що іде по долі в двадцять третьому році? Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – карта людини, яка задоволена собою, яка задоволена собою, своїм емоційним станом, своїм матеріальним станом. Вона зосереджена на собі, вона радується життю. Все правильно, так і робіть. Карта дуже хороша, перспективи.
що несе вам доля, будуть для вас прекрасні. Це карта світла, карта радості, карта, коли людина показує себе всьому світу, сама собою любується і виставляє себе, полюбуйтеся на мене всі. Притягує до себе людей, запрошує за свій стіл. Будь ласка, вісім чаш, сідайте до мене, пожалуйста, я вас всіх угощу. Правильна позиція. Чого опасатися? Тіньова сторона – це карта маніпуляцій. Можливо, в цьому році будуть питатися вами маніпулювати, питатися вам нав'язувати свою думку. Це карта, коли люди вириваються із-під якихось, з-під, знаєте, коли, з-під цих маніпуляцій, коли вами, коли вами управляють, коли вам, ну, треба розірвати ці узи. Тіньова сторона, треба розірвати ці узи, які вас, і вийти із тіні якоїсь іншої людини. Вийти із тіні іншої людини. Також ця карта говорить про те, що, можливо, вам треба ближче познайомитись зі своєю тіньовою стороною і домовитися з нею. У нас у кожної людини є своя тіньова сторона. І, можливо, треба договоритися. Але дуже часто це падає на мужчину-маніпулятора, коли мужчина хоче до себе прив'язати, диктує, як тобі робити, як тобі жити, з ким дружити і так далі. Такий мужчина може прийти в ваше життя, і вам треба остерігатися цього. А, так, образ мужчини, який може прийти до вас. Ну, образ такого сім'янина. Людина настроєна на сім'ю, на гармонічні відносини, яка хоче дітей, яка хоче зразу жити разом, ну не зразу, але вона настроєна на те, щоб знайти серйозні стосунки, жити разом. Король буде чувственний, король буде стремитися бути в парі. І це прекрасно, це прекрасно. Зверніть увагу, лиш би не він не був маніпулятором, бо король може мати самі благі наміри, але при цьому бути, знаєте, таким: все моє, і ти моя, і тільки житимеш так, як е, хочу я. Звертаємо на це увагу. Так, номер три варіант. Карта вашої енергії – сонце. Карта, коли люди, карта, значить, дуже часто це як вагітність, як народження нових діток. Дуже часто в дев'яноста відсотків моїх случаїв падає карта Сонце на вагітність і на народження дітей. Також це карта, коли людина після пережитих якихось, знаєте, неприємностей, якоїсь чорної полоси просто возрождається, сходить як сонечко, як народжується нове життя. Білий кінь під дитинкою говорить про, знаєте, таку чистоту, чистоту душевну. Дуже гарна карта. Так, що вам іде по долі у двадцять третьому році? А по долі буде якесь важке іспитання, якась непосильну ношу на себе візьмете. Непосильну ношу. Можливо, мужчина, який прийде в ваше життя, принесе з собою дуже багато проблем. І, знаєте, може загасити оце сонечко своїми проблемами. Може загасити своє сонечко. Е, дуже багато іспитань. Якось, наче ви будете нести на собі непосильну ношу. Е, непосильну ношу. Можливо, цю ношу треба з кимось розділити буде, на когось перекласти. А можливо, набратись сил і самі донести цю ношу.
Так, чого опасатися? Чого опасатися? Ну, дев'ятка мечей. Дуже неприємна карта, неприємна ситуація. Опасатись треба людину, яка розіб'є ваше серце, яка доведе вас до м, розпачу, до депресії. І сімерочка ну, мечів – це, знаєте, коли людина програла битву. Ой, дев'яточка мечей, коли людина програла битву і вже обезсилена лежить, склавши і мечі свої, і вже нічого не хочу. Цього вам треба опасатися. Оця ноша може превратитися в оці мечі і, знаєте, просто вас розчавити, довести до депресії, до такого негативного стану. І я боюсь, що ваше, ваше сонце може погаснути просто. Образ мужчини, який прийде в ваше життя. Е, Шестерка жезлов. Мужчина буде воїн такий, уверенный в себе, победитель. Знаєте, який вже надів на себе лаври победителя. Е, Головне, щоб не заранше. Е, Енергійний, стихія огня, жезли – це в нас завжди дії, це в нас завжди якась побєда. Мужчина, який просто так від вас не відступиться, який, знаєте, може навіть преслідувати, <laughs> добиватися. В общем, буде націлений на побєду. Мужчина буде націлений на побєду. Головне, щоб він вам не приніс отаких е, неприємностей, отакої важкості, отакого розпачливого стану і не погас-, не погасив ваше сонечко, вашу душу чисту. Так, і четверта, четвертий варіант, карта вашої енергії. Рицарь Пентаклей. Ви в цьому році нікуди не будете спішити, ваша енергія буде спокійна. Ви, як наче, знаєте, остановилися і роздивляєтесь, де я, що я, а хто мені потрібен, а які в мене плани на життя, а що я взагалі хочу. Тут у нас кінь стоїть і рицарь вдивляється вдаль, в своє майбутнє. Можливо, і вам треба зупинитися, все обдивитися, хто потрібен, кого я хочу, як я хочу жити, з ким я хочу жити. І дуже часто такі остановки дуже потрібні. Що іде по долі в особистому житті? Правосуддя. Це дуже часто падає як заклю-, законне заключення брака. Тут у нас правосуддя, суд, законник, карта законності, узаконення відносин. Так що дуже часто це карта законного брака. А також це може бути карта, коли ви будете шукати в своєму житті якесь равновесие, якесь равновесие, вирішити, вирішення питань на свою користь, доказу, знаєте, коли людина доказує і встановлює свої правила і свою правду в, в, в житті. Я встановлюю свої правила, я живу так, як хочу я, хто хоче жити по моїм правилам, come on сюди, хто не хоче, до свідос. Чого опасатися?
Ух ти, башня. Е, можна опасатись того, що якісь тайни ваші стануть яв'ю, або ваші тайни, або тайни іншої людини, що приведе до розрушення ваших відносин. Е, Розрушення планів, коли гординя страдає, знаєте, уязвлене самолюбие, коли плани розрушаються до основання, або, або якась криза в відносинах, коли до фундамента все здання розрушується, і на цьому фундаменті потрібно кирпичик за кирпичиком буде вистраювати нове здання. Цього вам треба опасатися в вашому особистому житті. Образ мужчини, який може до вас прийти. Рицарь мечей. Мужчина буде такий, знаєте, не з простим характером. Мужчина буде не з простим характером, недаром, що він, що він може принести з собою башню, і оце все ваше равновесие і ваші плани будуть порушені. Будуть порушені. Мужчина, який може не, необдумані слова говорити, якісь різкі слова, необдумані поступки. Він завжди е, може рубати з плеча або говорити, знаєте, ну, неприємні для вас річ, е, ну, вещи неприємні для вас. Е, і кінь його, скажу, тя, е, скаче не в ту сторону, а в обратну. І меч його може, знаєте, рубати дуже больно. Скажімо так, мужчина не з легким характером, мужчина непредсказуємий. З таким мужчиною, звісно, скучно ніколи не буде, але ви потрібні розуміти, чи потрібно воно вам. Такі розклади в мене получилися на двадцять третій рік, любовний гороскоп.